З першого листопада стартує осінньо-зимова заборона на вилов риби в зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестового періоду дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з рішенням Міністерства агрополітики та продовольства України, рибалкам дозволено продовжувати ловити рибу за межами зимувальних ям, але лише зимовими вудками, жерлицями з криги та іншими певними снастями. За відсутності льоду дозволяється використання поплавкових і донних вудок, спінінгів із принадами, однак загальна кількість гачків не повинна перевищувати семи на одного рибалку. Протягом усього періоду дії заборони обмеження поширюються на знаряддя з гачками, де відстань від цівки до кінчика жала перевищує десять міліметрів. Усі види риболовлі з використанням з'єднаних одинарних, подвійних і потрійних гачків без блешні також залишаються під забороною протягом року.